Вправа 861. Чи існує прямокутник з периметром 18 см, такий, що його можна поділити на два рівних між собою квадрати? У разі позитивної відповіді виконай малюнок та обчисли периметр цих квадратів. Ну що ж, стартуємо. Ну, чи існує такий прямокутник? А можна собі зворотнє питання задати. А що буде за прямокутник, якщо я об'єднаю два якихось квадрати? Давайте ми їх нарисуємо. Отже, давайте я нарисую два квадрати поряд. Ну і хай у мене по дві клітинки квадрат. Ось раз. І ось два. Зараз вони утворили ці квадрати прямокутник. Я його можу обвести. Що можна помітити у цього прямокутника? Так, щось я дуже товстим нарисував. Є. Що можна помітити у цього прямокутника? Що у цього прямокутника, якщо я умовно позначу одну сторону через А, то інша сторона Б у прямокутника буде в два рази більше. Думаю, що це очевидно, тому що в сторону Б у нас мають поміститися дві сторони квадрата. Ну що ж, записуємо тоді. Ну, що тут бажано записати? Давайте запишемо, що якщо прямокутник поділити на два квадрати, то одна його сторона буде містити одну сторону квадрата, а інша дві сторони квадрата.
Так, тобто одна сторона буде в два рази більша за іншу. Тобто в нашому прямокутнику одна сторона буде в два рази менша за іншу. Тепер, як розв'язати цю задачу? У нас є периметр і є ці відомості. Треба найменшу сторону позначити через х. Тоді інша сторона буде в два рази більше, 2х. Записуємо тоді. Нехай пишемо А тоді дорівнює х сантиметрів, а Б сторона буде дорівнювати в два рази більше 2 помножити на х або 2х сантиметрів. Так. Ну і зараз, оскільки у нас є А і Б, і у нас є периметр, і є формула для периметра, то ми можемо скласти рівняння. Пишемо, оскільки пишемо периметр P у нас дорівнює 18 сантиметрів, а периметр у нас дорівнює 2, а в дужках пишемо А плюс Б, то маємо рівняння. Ну що ж, яке рівняння? Тобто ми пишемо 2, що множиться. Замість однієї сторони ми пишемо х, додати, а замість іншої сторони b ми пишемо 2х. І все це має дорівнювати 18 см. Ну що ж, як х додати 2х? Дивіться, ми тут можемо написати одиничка, що множиться на х. Від цього х не поміняється. То ми пишемо буде 2 помножити. А тепер х винесемо за дужки. А в дужках залишиться тоді 1 плюс 2. І це дорівнює 18. Є. Тепер 1 плюс 2 це буде 3. Тобто у нас буде 2 помножити на х і помножити на 3. І це дорівнює 18. Тепер нам треба тоді спочатку 2 помножити на 3, а потім помножити на х.
І це дорівнює 18. Ну що ж, якщо ми 2 помножимо на 3, це буде 6. Помножити на х, і це дорівнює 18. Тоді як знайти невідомий множник х? Треба добуток 18 поділити на 6. І тоді ми пишемо, що х у нас дорівнює 18 поділити на 6, це буде 3. Добре, ну що ж, а зараз тоді ми можемо сказати, чому дорівнюють сторони. Ну, нас сторони всі не цікавлять, насправді нас цікавлять найменша сторона, яка дорівнює одній стороні квадрата. Записуємо тоді. Отже, А пишемо дорівнює 3 сантиметри. Тоді і сторона квадрата рівна 3 сантиметри. Тобто оця найменша сторона А, вона одночасно буде і стороною квадрата, і стороною прямокутника. Добре. Ну, а якщо так, то тоді нам дуже просто знайти периметр цих квадратів. Отже, як знайти периметр одного квадрата, бо в них периметри будуть рівні, нам треба використати формулу, що периметр дорівнює 4а. Записуємо. Тоді А дорівнює рівна 3, <clears throat> рівна 3 сантиметри. Ну що ж, ми знаємо, що сторона А, яка дорівнює 3 см, вона одночасно буде стороною і квадрата, і одною із сторін прямокутника. Друга сторона прямокутника, зрозуміло, що буде 6 см, але нас це не цікавить. Зараз нас запитують, а чому дорівнює периметр цих квадратів. Ці квадрати мають рівний периметр, вони однакові. І давайте знайдемо периметр квадрата. Як його знайти? Нагадую, щоб знайти периметр квадрата, треба 4 помножити на одну сторону, бо 4 сторони у квадрата рівні. Записуємо тоді. Можемо тут продовжувати. Тоді периметр, вже перенесу, тоді периметр квадрата Пишемо P дорівнює 4А. І це дорівнює 4, що множиться на 3. І це дорівнює 12. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів є. Ну що ж, залишилося нам написати відповідь. Записуємо тоді відповідь. Отже, спочатку нас запитують, чи існує такий прямокутник. Так, існує. Пишемо існує. Далі нас запитують, чому дорівнює периметр цих квадратів, на які можна розбити прямокутник. Пишемо 12 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника і периметр квадрата. На цьому вправу завершено.